Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Глиняний посуд має бути у щоденному вжитку. У кожного з нас вдома більше чашок і склянок, ніж нам коли-небудь знадобиться. Серед них улюблені чашки, які ми використовуємо майже щодня, але в більшості з нас також є кришталеві келихи та склянки, що їх дістають лише у виняткових випадках. І, як правило, вони припадають пилом десь у глибині полиць. Це дуже влучна метафора. Бог прийшов і ходив серед нас. Його ноги припадали пилом наших доріг, і він пив воду з глиняного посуду. А сьогодні він хоче стати живою водою в наших глиняних посудинах, аби ми могли переливатися, несучи свіжу воду усім спраглим душам навколо нас. Це має відбуватися щодня. Глиняні посудини – це практичні посудини. Ми практичні. Ми крихкі, ми можемо розбитися, але водночас, куди б ми не йшли, всередині нас перебуває скарб Христа. І це саме те, чого найбільше потребує світ. Бог прагне спілкування з людством і стосунків із ним. Але для цього йому потрібні прості глиняні посудини, такі, як ми з вами. Помоліться цією молитвою разом зі мною. Господи, як Ти діяв у Давиді та через нього, який послужив Божій меті у своєму поколінні, дії тринадцять тридцять шість, допоможи й мені виконати Твої цілі для мого життя в моєму поколінні. Це моє найвище покликання. Моя посудина прив'язана до землі, але, Господи, Ти жива вода всередині мене, що насичує спершу мене, щоб я міг віддавати Тебе, мій неймовірний скарб, людям навколо, щоб і вони змогли прийняти Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.